На Чернігівщині шістдесятирічний чоловік знайшов запал від гранати та травмувався в результаті вибуху. Це сталося ввечері другого січня. Нині подробиці інциденту розслідує поліція.
На місце пригоди негайно виїхала слідчо-оперативна група Чернігівського райвідділу поліції. Правоохоронці провели огляд місця події та опитали свідків. За попередньою інформацією, потерпілий знайшов і приніс додому запал від ручної гранати. Чоловік спробував розібрати цю знахідку, що призвело до вибуху. Травмованого чоловіка госпіталізували. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за статтею сто двадцять вісім Кримінального кодексу України «Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесні ушкодження». Нині тривають слідчі дії. Поліція Чернігівщини нагадує громадянам, що категорично заборонено наближатися до підозрілих предметів, боєприпасів чи снарядів, торкатися, пересувати їх або брати до рук. Не намагайтеся розібрати вибухонебезпечні предмети або пристрої та не приносьте їх додому.